Ну, людей об'єднує багато речей. Є спільні інтереси або спільні проблеми, ну, якась вікова категорія. Ну, по суті, церква, як зібрання, от як ти кажеш, як зібрання, вона відрізняється від всіх інших форм суспільної комунікації. Церква є продуктом нелюдського походження. От, ну, поки ми цього не зрозуміємо, у нас буде неадекватне відношення, очікування і результат. Ну, ви розумієте, ми будемо надіятися на те, чого фактично нема. Нам треба зрозуміти, що церкву формує або собирає Бог. Для себе собирає. Він не собирає раді людей цю церкву. Він не собирає раді цього світу навіть цю церкву. Церква собирається із людей, які призначені для вічного життя з Богом. І причому призначені для вічного життя в любові, в любовних відношеннях з Богом. По суті, церква – це наречена невеста Ісуса Христа. І це люди, які на земному поприщі, бо в період земного життя мають пройти певні етапи, які приведуть їх до рівня, до відповідності життя з Богом, як живуть молоді, закохані люди у свій медовий місяць. Ну, ви розумієте, який це високий рівень, і до якого високого рівня готує Бог людей у період церкви, або, ну, в церкві, от на таких площадках, по суті, Бог використовує. Але поки ми цього не зрозуміємо, коли в нас будуть інші розуміння, очікування, претензії, ми попадемо не туди. Бо я кажу, це не клуб по інтересам. Це не клуб одного рівня. Це Боже зібрання.
Це пишу я тобі, маючи надію скоро прийти до тебе. Але коли я й затримуюсь довше, то щоби ти знав, щоби ти знала, що треба тобі, або як треба тобі поводитися у Домі Божому, який є церквою Бога живого, стовп і опора правди. Церква Божа – це Божий дім. Ви чуєте чи ні?
Так.
Да, ми в цьому домі, ми тут і гості, ми тут і члени, ми тут і родина, ну ви розумієте, ми тут і каміння, але ж, ну, що б були б не ми, в центрі стоїть аксіома. Церква – це дім Божий. Праведники будуть процвітати, як пальми, і рости будуть, як кедри Лівану. Пересаджені в дім Господній, вони будуть процвітати в дворах Бога нашого. Вони навіть будуть плодовиті. Вони навіть будуть плодовиті в старості, будучи свіжі і зелені. А це прославляє Господа і є доказом його вірного піклування. Він є моїм притулком, і в ньому нема несправедливості. Праведник може бути маленьким, праведник може бути в середніх віках, і праведник в старості теж хто? Праведник. І якщо це праведник, то він набуває або формується інша природа життя. Він навіть у старості може бути плодовитим. Він може у старості бути свіжим. Він може бути і в старості процвітаючим. Не відцвітаючим, а процвітаючим. Ви чуєте чи ні? Є різниця. Є, русський текст каже, посаджені в домі Господнім. Ну і красиво звучить, але посаджені. А може я не посаджений? А український текст передає іншу сутність. Пересаджені у дім Господній. Це, каже пісня прочан, це пісня знову Давида. Я зрадів, коли мені сказали, ідемо до дому Божого.
Я зрадів. У його була інтересна мотивація, чи то імпульс, коли йому сказали, да, можна піти на рибалку? Хорошо. Можна піти в театр? Нормально. Можна на базар сходити, якщо є з чим. І це теж хорошо. Ну, ви розумієте. Але всі ці речі, це речі штопка. Ну, що таке штопка? Ну, я маю на увазі дирка в штанах і треба її залапити. По суті, всі ці речі, ну, штопка. Але є інший путь, є інший шлях, є інший виклик. Поклоніння Господу зводить із Богом і міняє обставини життя.
Амінь.
По-перше, в поклонінні Господу ми розпізнаваємо серце Бога. Ну, ви розумієте, Бог розкривається нам, коли ми визнаємо Його тим, ким Він є. І ми починаємо розуміти ситуацію зовсім по-іншому. І розуміти її так, як це робить Бог. І тоді ми з Богом перемагаємо все. Коли ми збираємося перед Господом в Домі Божому, ми пристаємо перед престол Божий. Престол – место решений проблем. Коли люди апелюють до престола справедливості, коли вони обіжені, коли вони принижені, ну ви розумієте, це той момент, коли ми требуємо суда, требуємо сертифікації. Якраз во время общення з Богом або пред Богом ми пристаємо перед престолом Божиїм. І Бог рішає проблеми за нас. Ви чуєте? І третє. Ради друзей моїх. Ну, друзей моїх, або ради сім'ї моїх, ради дітей моїх, ради внуків моїх. Я буду йти туди. Я буду созидать вот это собрание святых, этот Дом Божий. Потому що там осуществляється рішення. Для кого? І для мене. Повірте, я кажу зараз зовсім не релігійну тему. Я кажу дуже конкретну річ. Палко бажаю увійти до твого двору так, щоби приблизитися до Бога живого. Красиво сказано, правда? От прийти до твого двору так, де можна остатися десь, но прийти так, щоб приблизитися до Бога живого. Навіть горобець знайшов собі притулок. І ластівка заснувала гніздо біля вівтаря твого, де вона може вивести пташенят своїх. О, всемогутній Господи, царю мій Боже мій! То якщо горобець і ластівка знайшли собі там місце, То хіба моя душа не найде? Хіба моя душа не заспокоїться? Хіба моєму духу буде тісно? Ну ви розумієте, тут сказано, що тут є рішення. Блаженні ті, що мешкають у домі твоїм, в церкві. Вони постійно прославляють тебе. Щасливі ті люди, які є сильні в Господі, які стараються йти твоїми слідами. Проходячи долиною плачу, вони знаходять джерела, де ставки благословення наповняються свіжою водою після дощів. І вони завжди будуть все більше і більше набирати сили. І кожен з них є запрошений зустрітись з Господом на сьогодні.